Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш «Сонячна родина». Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. Сонця стільки дітлахів, дві доньки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій шкири пнеться, швидше всіх кудись женеться. Йому холодно вночі, днює в сонця на плечі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там, де й спека, і задуха, а земля моя блакитна, під крилом у сонця квітне. Сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори року, і доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. В чом Сатурн? У капелюсі. Він далеко від матусі, на околі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі. Там морози і вітриська, а до проміння не близько. Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається цей віршик? Так, віршик називається «Сонячна родина». Про що розповідалося у віршику? Так, все вірно, про сонечко і його дітлахів. Ким було сонечко у віршику? Молодці. І матуся, і господиня. А скільки у сонця було дітлахів, пригадайте? Дві дочки і шість синів, розумнички мої. Давайте пригадаємо їх назви. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Діти, як їх всіх назвати одним словом? Правильно, це планети. Куди ж вони всі розбрелися? Молодці, розбрелися вони білим світом. Дякую за увагу.